Формули зведення. Обчислити тангенс 210 градусів. Функція тангенс, вона періодична з періодом 180 градусів. І для того, щоб обчислити такий вираз, можна скористатися періодичністю тангенса. А можна лише покладатися на формули зведення. Як завжди, 210 подаємо як 180 додати 30. Відповідно, 180 тангенс лишається тангенсом. Функція не змінюється. 180 180 градусів розгорнутий кут, додати 30 маємо третю чверть. Тангенс в третій чверті додатний, все. Тангенс 210 то те саме, що тангенс 30. А тангенс 30, то якщо ви подивитесь в табличку, може бути записаний ось так, 1 поділити на корінь із 3, або якщо чисельник і знаменник помножити на корінь із 3, ми маємо корінь із 3 поділене на 3. Спростіть вираз синус π плюс альфа помножено на тангенс 3 π на 2 мінус альфа. Пі функція не змінюється. Синус альфа. Знову пригадуємо тригонометричне коло. Пі додати альфа, третя чверть, синус то y, y в третій чверті від'ємний. Тому синус пі плюс альфа дорівнює мінус синус альфа. Далі 3 пі на 2 тангенс перетворюється на котангенс. 3 пі на 2 ось тут відняти альфа знову третя чверть. Тангенс третій чверті додатний, тому тангенс 3 пі на 2 мінус альфа – це просто котангенс альфа. Таким чином, мінус синус альфа множимо, пригадуємо означення котангенса, косинус альфа поділити на синус альфа. Синус скорочується, відповідь мінус косинус альфа. Яке з чисел менше від одного? Просто порахуємо. Котангенс пі на 6 – це за табличкою корень із 3. Це число більше за 1, не підходить. Пригадуємо, корень із 3 приблизно дорівнює 1,7, більше за 1.
Косинус нуля – то одиничка. Нам потрібно менше, не підходить. Тепер косинус 2 косинуса 370. 2 на косинус 370. 2 на косинус 360 плюс 10. <coughs> Можна двічі подати 360 як двічі 180, якщо не пам'ятаємо, що 360 – це період косинуса. Ну, наприклад, будемо йти лише за формулами зведення. То буде 180 плюс 180 плюс 10. Ось так подамо. Перше 180. Функція не змінюється. Косинус як був, так і лишився. Лише оце 180 зникає. А тепер рахуємо знак, пригадуємо собі коло тригонометричне. 180 плюс щось, третя чверть. Косинус третьої чверті, тобто х від'ємний. Тому попереду з'явився мінус. І ще раз те саме. Мінус 2 косинус 10, але ж знову третя чверть, знову мінус. Таким чином мінус на мінус буде плюс 2 косинус 10. Оце число, от давайте ми, отут трішечки треба згадати, як виглядає косинус. Косинус, косинусоїди якось ось так виглядає в першій чверті. Ось тут у нас, там, наприклад, ну, що там у нас зручно рахувати, 30 градусів. Отут десь 10 градусів. Отут у нас 0. Косинус 0 – одиничка. Так, рахуємо. Оцей вираз косинус 10, він більший за косинус 30. Якщо ще помножити на 2, то 2 косинуса 10 більше за 2 помножити на корень із 3 навпіл. Тобто за корень із 3. Оце число більше, ніж корень із 3, тобто більше одного. Не підходить. Рахуємо наступну історію. Мінус 3 синус мінус пі поділити на 5. Синус функція непарна. Мінус оцей виходить наперед, множиться і маємо 3 синус пі поділити на 5. Синусоїда наша, ось вона. Отут у нас буде пі навпіл і значення в точці пі навпіл одиничка. І якось отак виглядає.
Пі на 6 значення 1 друга, ну ось так. Пі на 4, корінь із 2 на 2. Так, ось тут 1 друга, тут корінь із 2 на 2. Це все є в табличці. Відповідно, пі на 5 між ними. Нас цікавить так, синус пі на 5, він знаходиться між синусом пі на 6 і синусом пі на 4. Тобто синус пі на 5, він більше за 1 другу, ну і менше кореня із 2 на 2. Множимо на 3, отут виходить 1,5, 3 другі, тобто більше за 1. І все далі вже не цікаво. Більше за 1 не підходить. І останній вираз. Косинус мінус 1000 градусів. Косинус функція парна. Косинус 1000. А от тепер 1000 ми поділимо на 360. Беремо по 2, буде 720. 0, 80, отут 9, 280. Ось так. Тому можна записати як косинус 360 помножити на 2, додати 280. Синус і косинус – 2 пі періодичні функції, тобто їх період 360 помножений на будь-яке ціле число. Відповідно, оце період, він на значення не впливає. Косинус 280. Далі, що таке 280? То 270 додати 10. 270 косинус перетворюється на синус. Функція перетворюється на кофункцію. Але ж тепер знак 270, ось туточки, оце кут 270, і ще додали 10, потрапили в четверту чверть, косинус четвертій чверті додатний, все, синус 10. А ось синус 10 – це число менше за 1. Синус менше або дорівнює одинички лише синуси, які 90 і 90 плюс 2 піка. 360 помножити на k буде дорівнювати одинички, всі інші менше за 1. Відповідно, оце число нам підходить. Відповідь Д.
І знову ж таки обчислити значення виразу. Тангенс 900, період синуса і косинуса 360, 2 піка, 360 помножено на будь-яке ціле. Тангенса і котангенса 180. От давайте 900 ділимо на 180, ми беремо по 5, 0, 0, 4, 900. І так, це означає, що то 180 помножити на 5 плюс 0, я напишу ось так. Оце період. Тобто тангенс 900 співпадає з тангенсом 0. А тангенс 0, як ми розуміємо, то буде 0. Наступна історія, яку ми порахуємо, це оцей синус. Синус функція непарна, я одразу буду рахувати синус 960. 960 ділю на 360. Беремо по 2, 720, віднімаємо 0, 4, 2, 240. Можна записати синус 360 помножити на 2, додати 240. Оце період синуса, він на значення не впливає, маємо синус 240 градусів. А тепер можна синус 240 в різний спосіб записати. Наприклад, можна записати як 180 додати 60. 180 синус лишається синусом. Рахуємо чверть. 180 додати 63 синус, тобто y в третій чверті від'ємний. Таким чином, мінус корень із 3 на 2. Повертаємося до початку. 0 відняти корень із 3 і помножити оцей мінус. І ще мінус, який в нас вийшов в значенні. 3 мінуса, мінус 3 других. Відповідь мінус 1,5. Знайдіть значення виразу.
Корень із 7 помножити на тангенс альфа і помножити на синус 3π на 2 відняти альфа. Корень із 7, тангенс подамо як синус поділити на косинус. 3 пі на 2 змінює функцію на кофункцію. Ми маємо косинус альфа, але тепер треба порахувати знак. 3 пі на 2 відняти альфа, третя чверть, синус третьої чверті від'ємний. Скорочуємо косинуси і маємо мінус корень із 7 поділити на синус альфа. Підставляємо те, що дано за умовою, мінус корень із 7 на корень із 7 поділений на 5. Мінус 7 п'ятих. Множимо на 2 чисельник і знаменник, мінус 14 десятих. Мінус 1,4. Відповідь А. Успіхів!